Чи часто буває, що ви дивитесь фільм або музичний кліп і раптом ловите себе на думці: що це за шикарна куртка? Я хочу собі точно таку ж. У мене часто. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Валера, і сьогодні я вам розповім про бренди, відомі на весь світ своїми технологічними речами та інноваціями. А ще розкрию секрет, чому такі зірки, як Каньє Вест, Девід Бекхем та Дженніфер Еністон обирають речі від Alpha Industries, Napapijri та Columbia. Спойлер, причина не тільки в стилі. Підписуйтесь на канал Інтертоп, і ми починаємо! Історія бренду Alpha Industries починається в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли бренд почав постачати одяг для армії С Ш А. Розвиток бренду припав на війну у В'єтнамі, тому Alpha отримали субсидії від держави, станки та почали у великих обсягах шити свій мілітарі бренд. Спочатку це були авіаторські куртки МА один для пілотів, створені з міцного воднепроникного нейлону, що одночасно є легким і витривалим. Метою цих курток було захистити бійця в екстремальних умовах. Оригінальна МА один також мала помаранчеву підкладку зсередини для того, щоб пілоти могли легко перевернути куртку, якщо вони зазнали аварії, і таким чином бути поміченими для рятувальників. Ця фішка моделі зберігається і досі, що робить дизайн цієї куртки реверсивним. Це значить, що його можна носити і чорною стороною, і помаранчевою. Загалом бренд Alpha Industries зосереджує свою увагу саме на довговічності та функціональності речей. І хоч бренд і не використовує особливо інноваційні технології для екстремальних погодних умов, він продовжує орієнтуватися на функціональні, міцні та урбаністичні дизайни. Alpha Industries постійно співпрацює з іншими брендами та дизайнерами, такими як Vetements та Stussy, роблячи військовий стиль ще більш популярним серед молоді та селебриті. Від Кані Веста до Девіда Бекхема ці куртки стали символом вуличної культури та кінематографу. Хоч Alpha Industries і відомий переважно своїми бомберами, бренд також виробляє пухові куртки, пальта, худі, аксесуари і жіночий одяг, розширюючи свій асортимент з кожним сезоном. Крім відомого бомберу МА один, в асортименті бренду також представлено багато цікавих адаптацій для повсякденного носіння в холодну погоду. Серед новинок хочу показати вам ось таку адаптацію МА один, натхненну мисливськими куртками вісімдесятих та оптимізованою для прогулянок на природі. Модель має капюшон і великі кишені на передній частині куртки. Наступна модель тепер вже сучасна версія парки ен ту бі, що використовувалась в особливо холодних та екстремальних умовах. Оновлена версія має більш піднятий дизайн та регульований роздільний капюшон, а також альтернативний теплий пуховий наповнювач. Наступна стьобана куртка Alpha Industries Lightweight Quilted Down майже невагома модель.
Водонепроникна та дуже комфортна для повсякденного носіння в місті. Ще більше новинок та бестселерів бренду Alpha Industries шукайте на сайті та мобільному застосунку INTERTOP. Чи доводилося вам чути про бренд Napapijri? Цей бренд часто асоціюють із високоякісним технологічним аутдор-одягом та інноваційністю. І це не дарма. Історія бренду починається у кінці вісімдесятих з вироблення технологічних рюкзаків і сумок для мандрівників. Почерпнувши натхнення у полярних дослідників, Napapijri починає використовувати вощене бавовняне полотно, відоме своєю довговічністю та стійкістю до погодних умов. Сама назва Napapijri є варіацією фінського слова, що означає «полярне коло». Логотип компанії, наполовину білий, наполовину чорний, символізує північний та південний полюси. Прапор Норвегії, хоч бренд насправді італійський, використовується у брендингу виключно, щоб асоціювати з екстремальними умовами. На початку дев'яностих бренд починає виробляти також і одяг, спираючись на попередній досвід створення технологічних речей. Саме в цей час і з'являється одна із найбільш впізнаваних моделей бренду – культовий анорак Skido. Це було революційне рішення, оскільки куртка не мала застібки блискавки, що мінімізувала потрапляння вологи та вітру всередину. У дві тисячі п'ятнадцятих-шістнадцятих роках, рухаючись до сталого розвитку, бренд Napapijri повністю відмовляється від використання натурального хутра і пуху, впроваджуючи політику без хутру, без пуху. Замість цього бренд представляє інноваційні альтернативи: екохутро із синтетичних волокон канекарбон та інноваційний утеплювач термофібри, що забезпечує теплоізоляцію, легкість і підвищену водонепроникність. Загалом фірмовий стиль бренду Napapijri визначається трьома культовими виробами: оригінальною дафт-сумкою Bering, курткою Rainforest і легендарним анораком Skido. Майже кожного сезону бренд представляє оновлені модифіковані версії цих моделей, зберігаючи їх автентичність. Тепер коротко про кожне з речей. Сумка Bering Duffel була першою річчю Napapijri, яка отримала статус знакової. Створена з використанням спеціального типу вощеного бавовняного полотна, ця сумка є дуже міцним та функціональним аксесуаром. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році як типова міська куртка Анорак, Rainforest виготовлений з переробленого утеплювача Комфортем без пуху. Забезпечує оптимальну ефективність на відкритому повітрі завдяки критично поклеєним швам, вдосконаленому регулюванню капюшона і регульованому подолу. На додаток до цього модель має впізнавану кишеню кенгуру з логотипом. Про анорак Skido ми вже встигли згадати раніше. Виготовлений із переробленої тканини кордура і розроблений з критично поклеєними швами, він поєднує собі вітростійкість та водонепроникні матеріали з мінімальною вагою.
На відміну від куртки Rainforce, Ski-Doo зовсім немає застібки. Названа на честь ідеальної температури, за якою людське тіло відчуває себе найкомфортніше. Нова куртка Air Parka Long Jacket двадцять двадцять два легко адаптується до температурних змін завдяки легкій ізоляційній підкладці Comfortem Thermofibre. Стійка до дощу та снігу, вона має поклеєні шви, двосторонню блискавку, внутрішню кишеню та регульований капюшон зі зйомним козирком. Ще більше інноваційних новинок та культових моделей бренду Napapijri шукайте на сайті та в мобільному застосунку Інтертоп. До речі, ловіть цікавий факт. Бренд Napapijri засвітився у фільмі The Secret Life of Walter Mitty, де головний герой носить куртку Napapijri під час своїх екстремальних пригод. Дуже раджу переглянути. Columbia – бренд для тих, хто не боїться вирушити у найсуворіші умови. Але небагато хто знає, що починав бренд з виготовлення дамських капелюшків. Родина Ламфром через переслідування емігрували з Німеччини в США, де у Портленді купили фабрику з виготовлення головних уборів. Однак дуже швидко починають шити спортивний одяг. Одна з причин, чому Columbia так популярна, це їхні революційні технології. Наприклад, їхня революційна тепловідбиваюча технологія omni-heat, яка розташована на внутрішній підкладці куртки та допомагає відбивати і утримувати тепло тіла, не додаючи додаткової ваги куртці. Ця технологія працює як космічний костюм, відбиваючи тепло назад до тіла і тримаючи користувача в теплі в холодних умовах. Ще одна революційна технологія O-Dry Extreme – непроникна, перша у своєму роді зовнішня мембрана, яка поєднується з м'яким внутрішнім шаром для нульового зволоження, покращеної повітропроникності та комфорту біля шкіри. Також новаторською є технологія Omnitech – водонепроникна дихаюча технологія з багатошаровою конструкцією, створена для захисту від зовнішніх погодних умов дощу та снігу, одночасно вивільняючи надлишок тепла та вологи. Всі ці і ще набагато більше технологій, які використовує бренд, а список, повірте мені, довгий, справжні інновації у світі аутдор одягу. І з кожним роком компанія продовжує вдосконалювати їх, роблячи речі ще більш ергономічними та екологічними. Columbia активно спонсорує екстремальних спортсменів і мандрівників, які випробують спорядження бренду в умовах Арктики, пустель або високогір'ї. Серед новинок, які точно варті вашої уваги з настанням холодів, зимова куртка Columbia Omni-Heat Oak Harbor два Insulated. Ця водонепроникна дихаюча куртка створена для активного відпочинку. Має тепловідбиваючу підкладку omni-heat, що забезпечує дихаюче тепло та водонепроникну дихаючу тканину omni-tech, що запобігає проникнення вологи. Зимова куртка Columbia Delta Ridge Down Hooded, крім тепловідбиваючої підкладки, також містить технологію Heat Seal, яка зберігає тепло за допомогою термоз'єднаної конструкції без швів. У той час технологія omni-Shield відштовхує вологу, збираючи рідину в пряжу, яка швидко висихає, залишаючи вас сухими. Напівчеревики Columbia Free Camp три Fleece – справжній хіт продажів. Мають підошву з технологією TechLite, яка гарно амортизує і підтримує стопу, а технологія OmniGrip забезпечує краще зчеплення на різних поверхнях. Крім цього, модель має флісову підкладку і утеплювач, які забезпечують гарантоване комфортне використання взуття при температурі мінус десять та нижче. Ще більше технологічних новинок одягу та взуття бренду Columbia шукайте на сайті та в мобільному застосунку INTERTOP. Ну що ж, на цьому наш сьогоднішній огляд технологічних брендів завершується. Тепер ви знаєте, чому ці бренди – це не просто стильні речі. Вони поєднують у собі функціональність, історію, стиль і, що головне, технології та інновації. Тож, якщо ви шукаєте одяг, який прослужить довго, захистить у будь-яку погоду та підкреслить ваш стиль, ви знаєте, які бренди варто обирати. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте, технологічний одяг – це інвестиція не тільки в стиль, але й впевненість і комфорт у будь-якій ситуації.